Вітаю вас, любі діти! Пропоную вам зараз відгадати загадку. Що це таке? Навесні веселить, влітку холодить, восени живить, а взимку зігріває. Як ви гадаєте, що це таке? Так, це дерево, правильно, дерево. Скажіть, будь ласка, а де ми з вами можемо зустріти дерева? Так, в лісі, добре. Ще де? У саду, добре, у парку. Так, ще дерева ростуть біля житла, біля будинків людей, а також у містах і селах дерева ростуть на вулицях. Скажіть, будь ласка, а чому висаджують дерева люди? Ну, в містах, наприклад? Так, тому що дерева, по-перше, очищають повітря, дають нам тінь влітку, так. І красу, звичайно, і красу. Ну, добре. А давайте пригадаємо, які бувають дерева. Дерева у нас бувають листяні, так, а також бувають хвойні дерева. Листяні вкриті листям, хвойні вкриті хвоєю, голочками. <clears throat> Ще дерева бувають які? Дерева бувають фруктові, дерева, які ростуть у саду, із яких ми зриваємо фрукти. Дуже добре. Скажіть, а яка будова у дерева? З чого воно складається? Так, у дерева є стовбур, це те, що над землею, стовбур. На стовбурі гілки, на гілках листя або хвоя, а також на гілках є квіти, а потім з'являються плоди. А під землею у дерева є корінь. Молодці! Чим можуть відрізнятися дерева один від одного? Так, розміром дерева можуть бути високі, низькі, ще чим? Товщиною стовбура, так, кольором стовбура можуть відрізнятися. Так, також дерева відрізнятися можуть формою листя, формою крони, кольором листя.
Так, також дерева відрізняються тим, що з ними відбувається під час зміни пір року. Одні дерева квітнуть, інші не квітнуть, одні дерева скидають листя, інші дерева не скидають своє листя, хвою, залишаються зеленими навіть узимку. Так. Ще дерева відрізняються тим, які плоди вони дають. Різні назви плодів є, і шишки, і горіхи, і фрукти, так, ягоди. І також дерева відрізняються призначенням, тим, як їх використовує людина. Для чого використовує людина дерева? Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати описову розповідь про дерево. А щоб нам було з вами легше, нам допоможе ось така таблиця. На цій таблиці ми бачимо схему, за якою можна описати дерево. Сьогодні будемо описувати з вами дерево ялина. Починаємо з назви. Це дерево ялина. Воно хвойне дерево. Це дерево росте у лісі, у парку, а також дехто висаджує його біля будинків. Стовбур у ялини стрункий, високий, середньої товщини. Коріння під землею розгалуджене, гілки опущені донизу. Ялина вкрита хвоєю, голкоподібна хвоя. Колір хвої зелений. Ялина взимку не скидає свою хвою, залишається зеленою. Плоди ялини – шишки. Люди використовують ялину під час будівництва, використовують її стовбур, використовують олійні масла, ті, що в ялини є, смоли ялинкові, використовують у лікуванні, у парфумерії. Шишками харчуються тварини та птахи. Ялину використовують ще як освіжувач повітря. А ще ялинка радує нас на свята, на Різдво та Новий рік.
Сьогодні ми з вами вчилися складати описову розповідь про дерево. Ми з вами описували ялину. Сподіваюся, що за такою схемою ви зможете описати і якесь інше дерево. Бажаю успіхів! До зустрічі! До побачення!